Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Молодці, дітки, це зима. А які ж три місяці зими бувають? Місяць грудень, місяць січень та місяць лютий. Дітки, зима – це чарівна пора року, коли все навкруги вкриває білий пухнастий сніг. Сніг – це зимова казка, ми його зможемо побачити тільки взимку. Всі дерева вкриті снігом. Це дуже гарно. Дякую, дітки, що розгадали мою загадку. Ви молодці!